Байден сказав Зеленському неочікуване, дивлячись в обличчя, промовив усю правду і повідомив, яке рішення прийняв по Україні. Довгий час було загадкою, що буде робити нинішній лідер США після зустрічі. Вочевидь, він дійсно готувався ухвалити дещо важливе. Сам Зеленський казав, що це остання можливість закінчити війну, щоб вона не затягнулася на десятиліття. Чи ухвалив Байден необхідне рішення, розбираємося далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Зеленський у США зробив ряд важливих заяв, видав зізнання, що таки буде із Україною, дав сигнал, коли ж настане кінець війни. Речник президента Сергій Нікіфоров зазначив, що головна мета візиту Зеленського до США – це затвердити всі пункти плану перемоги. А це, перш за все, як повідомляють західні ЗМІ, три головні пункти: дозвіл на удари по Р Ф, а також по Москві та Петербургу ракетами, отримання ще більшої військової допомоги та якомога швидший вступ в НАТО. Аналітики вже нарікають цю поїздку вирішальною, а події, які відбуваються там, змінять хід війни та навіть прискорять її завершення. Зокрема, є ключовими перемовини Зеленського з Байденом, який на межі ухвалення надання Україні дозволу на удари по військових об'єктах на території Ерефії. Також президент США має затвердити план закінчення війни. Сам Байден вже дещо сказав із цього приводу і виступив із потужною заявою по Україні. Але почнемо спочатку. Зеленський намагався переконати президента Джо Байдена і кожного з потенційних нових очільників Білого дому, що необхідно продовжити військову підтримку України та натиск в Курській області Ерефії. Президент Байден натомість попросив дещо у Зеленського і заявив у відповідь, якщо цього буде досягнуто, то що Сполучені Штати підтримуватимуть Україну, допоки Україна не досягне перемоги і тривалого миру, заснованого на принципах статуту ООН. А речниця Білого дому Карін Жан-П'єр повідомила журналістам, що президент і віце-президентка чітко дали зрозуміти, що їхнє зобов'язання підтримувати Україну, поки вона не переможе у війні. Це рішення є непохитним. Цитую, буде перша коротка зустріч у президента Зеленського з президентом США на полях ООН і розгорнута зустріч велика наступного дня. Ось від цих подій ми очікуємо найбільше результатів, сказав речник президента. І наголосив, що наразі відбуваються двосторонні зустрічі з партнерами на полях Генасамблеї ООН. Є вже перші результати плідних дипломатичних зустрічей Зеленського із світовими лідерами. Зокрема, прем'єр-міністерка Данії Мете Фредеріксен заявила, що війна в Україні може тривати ще роками. США та Є С мають підготуватися до підтримки Києва. А ми нагадаємо, що Данія, Швеція і Фінляндія заявили, що Україна може робити, що забажає з військовою допомогою цих країн. Також Зеленський у США зустрівся із Ердоганом. Президенти України і Туреччини говорили про розвиток стратегічного партнерства між країнами. Вони обговорили формулу миру з акцентом на свободі судноплавства у Чорному морі та лідерській ролі Туреччини в цьому пункті. А з президентом В'єтнаму То Ламом Володимир Зеленський обговорив розвиток двосторонніх відносин та збільшення товарообігу між державами, зокрема в аграрній промисловості. Також Зеленський на одному із виступів у США заявив, що рашисти готуються вдарити по трьом А К С України. Українська розвідка володіє такою інформацією. Щодо бойових дій, то видання The Wall Street Journal пише, що Україна зможе розпочати контрнаступ у двадцять п'ятому, якщо збільшить мобілізацію, а Захід буде надавати більше зброї. Натомість The Washington Post зазначає, що у США наразі не почули переконливого аргументу від України щодо дозволу на удари по Р Ф західною зброєю. У виданні йдеться, що Р Ф вже відвела дев'яносто відсотків літаків, що запускають бомби за межі зони дії атакамс, тому дозвіл щодо далекобійних ударів не матиме значного впливу на бойові дії. А ось європейські військові та дипломати не погоджуються із таким висновком. Тим часом Байден востаннє на посаді глави Білого дому виступив із промовою на засіданні Генасамблеї О О Н. У своєму виступі він говорив, що зараз переломний етап в історії і вибір, котрий ухвалюють лідери, визначить, яким буде майбутнє на десятиліття вперед. На його думку, світ об'єднаний і рішуче виступає проти агресії. Чи покладемо ми край конфліктам, які вирують сьогодні, чи візьмемося за вирішення глобальних проблем, таких як зміна клімату, голод і хвороби, заявив Байден і сказав, що у своїй промові окремо зупиниться на кожному із цих питань і на діях, яких світ має вжити у відповідь. Зараз, наголосив Байден, настав час зробити ще один вибір – продовжувати підтримку, щоб допомогти Україні перемогти і зберегти свою свободу або піти геть і допустити знищення України. Цитую: «Я знаю свою відповідь, ми не можемо втомлюватися, ми не можемо відводити очі і ми не відмовимося від нашої підтримки України, допоки Україна не досягне тривалого миру, заснованого на статуті О О Н», додав американський президент. І на ці його слова лідери у залі Генасамблеї, серед них був і президент України Володимир Зеленський, відреагували оплесками. Аналітики видання The New York Times пишуть, що президент США Джо Байден під час Генасамблеї О О Н у Нью-Йорку зазнаватиме великого тиску через небажання скасувати обмеження на удари України по Р Ф далекобійною західною зброєю.
Так, європейські лідери вже наполегливо просять Байдена дозволити Україні використовувати західну зброю великої дальності для ударів по рашистським військовим цілям, зокрема по авіабазах, звідки Україну атакують літаки Арафії. Новий президент Фінляндії Олександр Стубб в інтерв'ю New York Times різко закликав західних союзників дозволити Україні битися без однієї зв'язаної за спиною руки та дозволити їм використовувати зброю на власний розсуд, доки це робиться в цілях самооборони та рамках міжнародних правил. Він додав, що для України не має бути жодних обмежень. Цитую, нам потрібно переконати Путіна, що йому немає сенсу продовжувати цю війну, і я гадаю, що Путін повинен програти і війну, і мир, тому що єдине, що він розуміє, це сила, каже Стубб. Президент Фінляндії на Генасамблеї запропонує розширити Раду безпеки ООН, включивши до неї п'ять нових постійних членів – двох із Азії, двох із Африки та одного із Латинської Америки, і виключати членів, які грубо порушать статут ООН та міжнародне право, як Ерефія. Генсекретар НАТО Єнс Столтенберг, який наприкінці вересня залишить свою посаду, в інтерв'ю Сі Ен Ен наголосив, що самооборона є законною згідно із міжнародним правом, і Україна має право на удари по легітимних військових цілях на території агресора. І Стубб, і Столтенберг зазначили, що так звані червоні лінії союзників вже були перетнуті постачанням Україні танків «Леопард», крилатих ракет «Шторм Шедоу» і «Скальп», далекобійної артилерії, навіть винищувачів еф шістнадцять. А новий прем'єр Великої Британії Кір Стармер теж закликав Байдена дозволити використання ракет «Шторм Шедоу», «Скальп» для ударів по базах рашистів. Про законність таких ударів також заявив і голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. І при цьому, за його словами, країни-постачальники зброї можуть вимагати певних обмежень при її використанні. Крім того, адміністрація президента США Джо Байдена знайшла обхідний шлях для розширення президентських повноважень щодо відправлення в Україну зброї та обладнання на п'ять цілих дев'ять десятих мільярда доларів. Ці кошти можуть згоріти після закінчення фінансового року наприкінці вересня. А ми нагадаємо, що у квітні Конгрес США ухвалив пакет допомоги Україні в розмірі шістдесят один мільярд доларів. Із цих коштів залишилося п'ять цілих дев'ять мільярдів, які можуть згоріти вже першого жовтня, коли закінчить фінансовий рік у США. Президентські повноваження дозволяли пришвидшити постачання допомоги Україні, оскільки зброя надсилалася із складів Пентагона. Спрямовані кошти витрачаються на заміну цього обладнання в арсеналах США. І, як відомо, адміністрація Байдена працює, щоб продовжити ці повноваження після фінансового року без ухвалення Конгресу, як планувалося раніше.
Представник Пентагону, підполковник Чарлі Діц, зазначив, що якщо здійснювати вчасно, постачання можуть вийти за межі фінансового року без проблем. А Білий дім хотів, щоб Конгрес включив гроші до плану фінансування, який дозволив працювати уряду США після першого жовтня. Новий варіант Білого дому збереже гроші для допомоги Україні навіть без дій Конгресу. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. До зустрічі. Слава Україні!